Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля сьогодні я знов на своєму фінвалі. Е, виперся в пошуках окуня. Окунь мені подобається. За судаком я бігав, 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 бігав. Ну, два пістони якісь піймав, тому не став вам писати кіно. Е, вирішив все ж таки понасолоджуватись окунем. Е, швиденько про комплект, на що я сьогодні буду ловити. Azura Сафіна, лайтовий спінінг, дуже мені подобається, дев'яностий, три п'ятнадцять тест. М'якенький спінінг для окуня мені підходить. Катуха Shimano Vanford, дві з половиною тисячі шпуля. Е, шнур Azura X-Game, чотирьохжильний, нуль шість, червоний шнур, давно я ним користуюсь, мені теж він підходить. Далі, по приманкам. Ну, класика жанру, нічого вигадувати не буду, мені треба насолода, я спробую знов на танту ловити цього полосатого розбійника. Е, два дюйми, думаю, буду використовувати, мені розмір не важливий, в принципі, мені треба емоції, якщо зайде пару окунів якісь більш-менш, заберу додому на жарьоху. Оце, в принципі, і все. Далі, вантажик G-Григ, п'ять-шість грамів буду ставити, е, флюр Azura Савада нуль два і застіпка ось така флагманівська чотири нулі. В принципі, все, що я вам хотів, я сказав. Якщо я щось забув, на оці снаряддя, на які я ловлю, все я прикріплю в описі, кому буде цікаво, подивитись. Починаємо! По приманкам. Е, ну, почну я з Віолета, ось такого два дюйма танта, це від fishup. Класна резина, давно я на неї ловлю, буду ловити ще на Watermelon. Е, мабуть, все ж таки на двох дюймах зупинюсь, не буду спокушати цю судьбу. Е, не знаю, щось мені здається, що на два дюйми він буде клювати краще. Ну, колір лох, теж два дюйми, буду використовувати оце самі, саме такі приманки.
Е, взяв он, як бачите, воно ехолот. Я вже розповідав, що то за ехолот минулих відео. Минулої рибалки я розповідав, для чого він. Він мені потрібен чисто для рельєфу. Я знайшов свальчик і там на підйомчик буду вимотувати ці приманки. Ну що, можна робити, в принципі, перший закид. Кольори буду міняти, не буду вам морочити голову з приводу цього. Подивимось, який колір йому буде до вподоби, на такий я буду і ловити. Ну, що там? Ти будеш клювати чи не будеш? Ти будеш мені нерви робити. Давай уже. Я тебе вже як не знаю, кого умовляю. Влупи його вже ти, сволота. Не роби мені нерви. Дякую тобі, акуняра, дякую. Ти ж скільки ти колбасиш мене так. О, мордякай ти нормально підтруханюєш. А ну, давай, виходь сюди. Подивимось на тебе. А ну. Хо-хо-хо-хо. Це він, хлопчики, це він. Це паровоз. Це паровоз іде до мене. Зараз ви його побачите і ви просто офігієте. Подивіться. Подивіться на цю лошадь. Красавчик, просто красавчик. Оце ти. Оце ти красавчик. Нема в мене слів. Фу. Хорош. Оце хорош. Оце, оце ти просто мені зробив класний подарунок. Так, погнали далі.
Ага, ще один. Ще. З подачкою такий. Хорош. Хорош окушандрик. Давай, йди сюди. Отак. Давай ти ще за малий біжи. Кабандосик. Раз він його стукнув, другий раз стукнув. І нарешті підібрав. А ну, давай. Показуйся. Ой, хороші кабани, хороші. Йолки-палки, оце кабандоси. Подивіться. Зараз. Чо краса. Хорош, свинюка, хорош, красавчик. Просто красавчик. Погнали далі. Так, що з приводу проводки? З приводу проводки все просто. Я по холодній воді приманки не підкидую. Вони повзають по дну, начебто якісь лічинки, рачки. І може я можу так поворушити на місці, щоб начебто може муляку якусь трохи підніме, де він на неї зверне увагу. Ну, підривів я не роблю. Я не джигую, я займаюсь волочінням. Ото по дну його і ялозю. Вся проводка, в принципі, важкого нічого тут нема. Треба тільки нерви <laughs> і терпіння. Все обов'язково вийде.
Є. Є. З подачкою такий бу-бу. Ой, хороший, хороший. Ну що, підеш? Підеш на жарьоху. Подивіться, подивіться, який красавчик. Понеслась далі. Є. Є, оце, оце рибалка. Оце красота. Знайшов Костя його, знайшов. Давай. Піднімайся. Ой, кабани, які кабани, які кабани. Я просто, просто в шоці. Які це ж свині. Дивіться. Ой, свинюка. Хорош, хорош кабанчик. Да, красавчики, погнали далі. Так, щось притухло, треба цей колір мінять, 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 мінять. Не хочеш? Значить, будемо тобі ключики підбирати. Watermelon тобі вже не такі. Віолет вже не такі. Давай. Давай, де? А, ось. Ось такі лох будемо ставити. Вітер, вітер боковий, не дуже мені зручно. Треба важок трохи з п'яти грамів поставлю на шість. Трохи, трохи перегружу. Зовсім на чуть-чуть. Так, ось таким чином ми це робимо. Чик, вдягаємо приманочку. Це, ну, хто не знає, бо там зараз є в мене знайомі <laughs> профіки. Думають, Костя, ти що ти умнічаєш? Ну, хлопчики, є ще такі люди, які починають і вони Без досвіду, тому їм треба це все показувати. Одів приманку, а потім вдягаю вантаж. Чик-чик. Ось так. Таким чином. Гачки. Azura Long Shark, третій номер. От так. Поїхали. Ще спробую лоха. Я не знаю, чи розлічає колір окунь, а я його розлічаю. Не хоче він лоха. Не хоче, зовсім не хоче і нічого ви з цим не зробите. Так, буду повертатись до Green Pumpkin. Зараз вдягну гачок. Ну і хто досі не навчився, як вдягати е- приманку на гачок, показую. Все просто. Берете от сюди в морду. Ну, заміряєте, де він повинен вилізти одразу, да? Отак. Приблизно посередині. І в морду заганяєте. І як храбака його продягаєте. І тут вилізла. Ось таким чином у нас вийшла приманочка. Все просто. Так, поїхали далі. Не знаю я. Спори різні є. Чи розля... розрізняє риба приманку чи ні. Я сперечатись не буду. Мені самому подобається міняти кольори та і все. Що там той рибі подобається, я не знаю. Мені подобається, я міняю кольори. Набридло на один, поміняв, половив на інший. Ну от і все. Вітер лодку крутить. Нічого, зараз полюємо. Угу. Хорош. Кабандос. От поміняв колір і одразу же вам результат. А на лоха кидав не хотів. Так, слухайте, я хоч би там цей перевес не зробив з такими свинями. Треба зважити, мабуть.
Бо щось я додому на сковородку собі накрутив бігудій, що я можу брати скільки хочу. А є норма вилову, тому дивіться, спінінг в дугу. <laughs> Оце окуня. Нащо мені той судак, я взагалі не розумію. Нормально я... Та слухайте, ну це просто, ну це просто, це, це, мабуть, три кілограма. Вам видно його? Дивіться, ротяка який. Зараз, зараз такого ви ще точно не бачили. А ну гляньте. Гляньте на цю лошадь. Воно, воно, лошадка. Так. Знаєш що? Я тобі так скажу, що ти, <clears throat> мамуся з ікрою, ти повинна не реститися. Я-то що? Я-то поїм та і все. А осадок залишиться дуже поганий. Тому біжи, не рестись. Я не знаю, що вам казати, ну, ну це ж просто, це ж просто. Ні, зафотою, ще зафотою, зараз потерпи. Так, все, подруга, зафотався. Гляньте, гляньте, який слон. Просто, просто неймовірний слон. Біжи. Так, а ну, Костя, давай. <clears throat> З вас, що ти тут наловив, бо ти так будеш ловити, а перебор буде. Так, дивіться, які слони. два кілограма шістдесят п'ять грамів. Ну, ще можна парочку впаять, і норма буде. Ого-го! Ого-го! Це що таке? Це що так мордякою трусить? Невже це знов кабандос? Хоч би не щука, бо щука зріже.
А ну, хоч покажись, хто там. Такий борзий. Прям на падінні дав. Ану, ану, ану. Ану, ану. Фрикціончик, мабуть, треба попустить. Щука, мабуть, мабуть, щука. Щось мені здається, що це щука. Ану, ану, ану. Зараз ви будете в шоці, що я, що я достав. Зараз ви побачите. Ой, красавчик. Оце сьогодні Кості рибалка. Там можна вже звертатися. Дивіться. Дивіться, ви бачите, що це за тюлінь? Подивіться. А? Ну як? Та це не плотва. <laughs> Ой, голавль. Дай мені приманку, ти. Гу-гу-гу, тихенько. Фу. Так. Ну шо? Красопета, красота. Кості була сьогодні така риболовля разнопланова. Все. Біжи, головень, біжи. Всього тобі хорошого, найкращого. О! Все, друзі, закінчив я риболовить. Досить. Все вийшло нормально. Буду здувати свій фінвал. Все. Починається нерестовий е, сезон, нерестовий запрет. Е, нозями, нозями дотримуйтесь правил риболовства, контролюйте норму вилова. Якщо я забув сказати десь щось по снастям, я в описі свого відео прикріплю всі посилання на всі гачки, там шнури, на все, бо пам'ять уже, уже стара, тому все не запам'ятаю. Якщо ж когось буде цікавить, в описі все буде. Дивіться, яких, яких красопетів я собі взяв на жарьоху. Просто красавці. Все, мені більше не треба. Нащо? Було Було ще куча там дрібних різних, я їх випускав. На що вони мені треба? Нормально. Так, з приводу рибалки. Ну що, два дюйми. Більше він не хотів. Дуже обережні проводки. Дуже, дуже. Ніяких підривів ще не літо, тому таке м'якеньке, м'якеньке і все начебто вийшло. Знайшов його. Деякий час я намагався ловити, нічого не виходило. Міняв місця і потім знайшов свальчик такий, пупочок, і там він стояв. Тому все, в принципі, вийшло нормально. Друзі мої, на коня. Війна продовжується. Дуже складні часи. Ніхто нічого не знає. Ну, один я знаю. Якщо ми будемо допомагати нашим Збройним силам, якщо ми будемо молитись за Збройні сили, ми обов'язково переможемо. Все у нас буде чудово. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я бажаю вам всім здоров'я, до нових зустрічей, бувайте!